Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна ненька Україна. Бачите, пошти два, там без семи хвилин на другу годину. Сьогодні понеділок. А понеділок — це в нас другий день свята Великдня, Пасхи по, по фінському. Пясіайся. Е, майже даже вже й прапора немає, бачите, прапора вже немає. О. На вулиці тепло. На вулиці хороша тепла погода, десять градусів. Батареї не гріють. Я, я прикрила батареї, на що вони нужні? Це мої квіти, як завжди. Отут не знаю, оці розсадить, оці, оці чи не розсадить. Ну, хай поки сидять, подивлюся далі. От. Ця ж одна тут росте. Може, їй до парі когось посадить, не знаю. Подивлюся. От. І тут така квіточка. А тут дуже близько якось вони, ну нехай, поки ще нехай. Де я була? Погода ж хороша, я вам кажу, десять градусів. Я сьогодні пізно піднялася, прокинулась я рано. Я завжди рано прокидаюся, ще сьоми не було, думаю, не буду вставати. І лежала, лежала до, до дев'ятої години лежала. Тоді думаю, ні, треба ж уже вставати та йти до душу, а тоді всі свої таблетки попити, там, чи той приготовить собі сніданочок. Ну, поробила, коротше, все поробила, було без п'ятнадцяти одинадцять. Думаю, піду, піду прогуляюся. Та й пішла. Ось, бачите, я вам показувала вже чи ні, вчора не пам'ятаю. А ні, вчора я не знімала, вчора на вулиці. Склала дивана. <laughs> Ну, це я така, понімаєте, така. То розкладу, то складу. Отут валяюсь днем, дивлюся, ось тут шнури свої протягнула. От, і в тій кімнаті шнури, і тут шнури. Оце, щоб підзаряджувати телефона. Ага. Думаю, піду прогуляюся. Що тут у нас у календарі? Це ваше ранкове нагадування полити свої домашні рослинки. У нас усе цьом. Бачите, домашні рослинки. Я ніколи не забуваю, я кожне, кожного ранку рослинки поливаю. Не, не так, що водою туди у горщики, ні, а так пшикаю, попшикаю, попшикаю, а у горщики заливаю один раз на тиждень, у неділю.
Вони так мене привикли, вони так мене люблять. Отакі, бачите, зелені, красиві квіти. От. Ну, тут тож таке ж саме, що тут у мене, нема нічого. Диван та й, чи той кровать, та й кровать синім заслала, та й хорошо. От. Ну і пішла я, пішла. Куди я пішла? Думаю, та піду до, до Сканці туди опять. Пішла у той, у Сіті Маркет. Ось собі одного огірка купила, по євро дев'яносто дев'ять було кіло, один огірок. Ви знаєте, на базарі дорогі огірки, два дев'яносто дев'ять. Ну, в магазині оце хороший. І купила клубніку. Оце, бачите, той м, м, полуничку, полуничку. Відкіля вона полуничка ця? М, Відкіля, я десь бачила, що вона іспанська. Не бачу зараз. Ну, вона іспанська, було там написано. От, оця полуничка коштувала отут чотириста грам, бачите, і коштувала вона євро сорок дев'ять. У мене ще була м, та бутилка, одну я здала, баночка, ось п'ятнадцять центів це баночка, тоді ось е, євро двадцять дев'ять. Ну, євро сорок п'ять була клу- клу- та м, полуничка, мінус оце п'ятнадцять, і це євро е, двадцять дев'ять і шістдесят центів оцей огірок. І того я заплатила євро сімдесят чотири. Оце купила у Сіті Маркеті, бачите, Скансі Сіті Маркет. І пішла. Пішла по магазинам, пройшлася. Думаю, може, десь там ще добавлять скидки. Добавили трошки в Капахал скидки. От. А тоді вже як дійшла туди до магазинів, думаю, а чого ж я ту Активію не ки- не купила? Думаю, не буду вертатися, піду ж мимо Лідла і зайду. Я то пішла мимо Лідла і купила ще оцю Активію за євро дев'яносто вісім. Отаку. Не, е, Була така із тими, м, е, з, м, із зерном, з вівсяним. Ну, я думаю, як з клубнікою ще не брала, візьму о- оцей е, з манцікою, е, з полуничкою. Оцей взяла. От, оце те, що я купила. Більш нічого, бо в мене все повно є. Отут зараз присяду та будемо балакати з вами. От. Ну, то ж походила, ото в Капахел зайшла. Там, значить, у Капахел, що там, е, добавили двадцять п'ять відсотків скидки, якщо береш на сорок євро, в- можна і той скидочний товар береш, і тоді тобі ще двадцять п'ять відсотків. Ну, я пішла, подивилась, думаю, може, щось дівчатам своїм куплю. Нічого я там не знайшла. Ну, нічого такого. Не дівчатам, не собі, думаю, ай, не надо, не надо. Ото і все. Ну, тоді пішла туди наверх, на другий поверх до Токмані, думаю, може, там квіти. Були там квіти е, по скидкам по п'ятдесят відсотків. Ті хризантеми були в горщиках, тепер вони, вони стояли три дев'яносто дев'ять, ну тепер д- два євро горщик. І були нарциси, стояли е, два п'ятдесят, тепер євро двадцять п'ять. Ну, хризантеми хороші, ну білі. Я не так дуже люблю білі, я люблю більш жовті, мені більш жовті так, ну, жовті люблю, короче говоря. Що там казати? О, отак зараз улягусь тут хорошо. От. І, м, а нарциси такі були, знаєте, білі, такі е, махнаті, здорові. Ну, вони такі, може, там день-два постоять, ну вони ж у землі, у горщиках, да? День-два постоять і вже б такі, що пропадуть. Думаю, а, не буду брати, не хочу. Може, у нас будуть квіти, в середу піду, а та й хорошо. Ну, це ж я вам сказала, що сьогодні е, Великдень, д- другий день Великдня. От. Я вам так скажу, мої ріднесенькі, я не дуже люблю оці всі свята. От. От на, на той, на, ой, скажіть же, як воно називається, на Різдво в мене тут Ната була. Ну, я так не казала, не афіширувала, думаю, не буду казати, почнуть питати, що вона приїжджала. Вона приїжджала по своїм ділам, от, і була в мене. М, Пошти два місяці була. І на Новий рік вона в мене була тут, застала, вже поїхала вже після Нового року. То нам було з нею весело. Я т- т- трошки отож наготую щось те, що вона скаже, ми прийдемо, наїмося, насміємося, кругом обдзвонимо своїх, а тоді сідаємо, е, диван розтягнули, сідаємо і дивимося якісь фільми. А так, оце як я одна, так я їх не люблю, оці свята. А ще більше я вам скажу, я не люблю свій день народження. От не люблю і все. Не того, що там я в поганий день там народилася, чи що. У мене хороший день, хороший місяць, е, листопад хороший, мені нравиться. У мене завжди хороші квіт, квіти дарили на той, ем, е, з- чого я оце люблю, гербери і хризантеми, бо це ж така якраз квітка, що на мій день народження, але ж люблю тільки жовтий колір. От. А не люблю того, я вам скажу, мої рідненькі, бо це ж з кожним роком я стаю старіша. Як мені було двадцять років, як мені було двадцять п'ять років, тридцять, та майже, ні, уже, ну, с- сорок, я оце пам'ятаю сорок років, я у Запоріжжі е, трошки так відсвятковувала, я вже тоді була о, наодинці, вже ми тоді, м, шлюб у нас уже розпався з Натиним батьком. До мене прийшла моя подруга Мадлена з чоловіком. Хороші мені такі з- здорові, здорові хризантеми, букет подарили вони і духи подарили. Ну, на базарі куплені, ну, такі ото подделки якісь там, ну такі, под- я не, п- не пам'ятаю, м, Ну, які ж вони були подделки? Подні на річі чи що. От. Ну, хороший такий був запах, польський, з Польщі ото везли. От. І, і з ними була ще е, Мадлениного чоловіка сестра двоюрідна, вона в Германії живе, вона до них приїхала в гості. І оце, і оце такий в мене був день рождення. Наготувала багато-багато всього, ще й половину їм пооддавала додому. От. А тоді пішла е, до батьків, бо діти там були у батьків. Пішла до батьків, понесла й туди, і олів'єшку ж робила, і холодець варила, їм понесла, і, і торта. Не, не, не робила сама, ні. Тоді дешеві були торти, а мені дуже нравиться той іній торт. От київський я не люблю. Не люблю. Він такий там, знаєте, то прослойка із безе, бізе оте таке. Не люблю я його. От, хоч всі хвалять київський, київський, ні. Я люблю обичні наші кремові торти. І м, оце люблю той іній. Ох, і люблю, мені нравиться він дуже. От. Ото тому я і не люблю свята, і тому я і не люблю свій день народження. Ото так. Бо ще раз вам скажу, с- це мене оце ж лежить, що втикать той телефон. З кожним де- днем народження, з, к- з кожним роком я все старіша, старіша і старіша. Отак от. М. А тут я, н- н- ну, інколи я відмічала свій день народження тут, ну, дуже рідко. Дуже рідко. Бо як я робила, як я робила, я завжди брала н- на осінь е, відпустку, зимню відпустку я оце брала з, з первого того, м, ну, з первого числа. І їхала, е, їхала в Україну. Їхала в Україну, інколи з Натою їхала, як Ната тут була, як Ната була в Італії, то їхала одна. Ні, як Ната е, на учобі була чи на роботі була, а в Нати не було зо мною відпуска разом, так я їхала одна. Я їхала одна, м, їхала завжди самольотом, летіла. Летіть було дуже хорошо, бистро, швидко, м, ніяких проблем не було ніколи. От. То хорошо було. З маму тоді ще були з нами, і е, отож, я і, і, і в сина но- ночувала, і до мами ходила ночувати, коли як. П- Ну, я не, не, не надовго ж, на десять днів. За десять днів кругом поїдемо і на, на цвинтар поїдемо п- провідати і е, тата, і тіточку, і нянюшку провідати всіх, повести гостинчики. Ну, як це в нас прийнято, да?
От, і тоді ж по всім родичам трошки проїхатися, як є е, вільна година, а якщо є там у мене якісь, що я, е, я завжди приїжджала, робила якісь обслідування, обслідування на сосуди робила, от, тоді там ще й аналізи здавала, до гінеколога ходила. Воно ж у мене ж безкоштовно там було усе. Підеш, запишешся, Аня зарані запише мені, от, та я й піду. От. А тоді д- далі якось вже не ходила у ті в поліклініки, а ходила у той м, у медичний центр. Там у нас від заводу Запорожсталь дуже хороший медичний центр. Такі чисто символічні ціни, і так швидко тільки сьогодні позвонив з утра, і вже ти там після обіда чи до вечора вже і пішов. От, і, м, ну, коротше, оце так ходила. От. А тепер ні, тепер не, не знаю. Поїду, звісно, на Україну. Це як закінчиться оце все, війна закінчиться. От, поїду. Кое-які треба мені обслідки зробити, обслідуюся. От, а саме головне мені зуби зробити. Це саме головне. Це поки зуби не зроблю, не поїду. Додому не повернуся. От отак. Це такі в мене мрії. От. Щоб сказати, що це мені так оце скучно, я там е, така вся упала у депресію, там б'юсь головою об стінку. Ні, в мене такого немає. Я сама собі создаю всяке настроєння. Як я хочу собі зробити весілля, я його зроблю. Для мене весілля це я достаю фотокарточки, в мене фотокарточків ціла здоровенна коробка. І я оце сідаю, от, без чаю собі роблю, смаколик якийсь беру, там два-три шоколадки якісь маленькі чи конфети, ну що є, або фруктонезу якусь, да? І оце сідаю і передивляюся. Це в мене може зайняти два-три години. І наплачуся, і насміюся от, от пуза, от пуза. Повспоминаю і, і батьків, і тіточку, і ще як я з нею їздила до Москви. Колись вона була і для нас Москва, а тепер хай вона тільки для вас остається, щоб ви ото там, не хочу казати, сьогодні святковий день. Все, все повернеться, все вам повернеться. Ви не думайте, що так все пройде. Ну і отож роздивлюся тоді, як, як їздили і на море їздили, як і, і все, як діти маленькі, які в школу пішли, як у піонери, ні, в октябрята приймали. От, це нянюшка займалась, під, вона молодець, вона всі ем, Підписувала карточки. От там є така карточка. Павлик став е, а- октябренком, тоді Павлик став піонером. От таке ото. От, а то якісь там свята, у садіку діти в костюмах наряжені. Оце я тоді таке собі создаю настроєння. А тоді дзвоню ж своїм, я ж з- м, і, м, один раз, е, а то й два рази на день дзвоню, а так ми переписуємося завжди. Я ось тільки прокинулася сьогодні у сім ранку, да? Ще не було сіми. Я бігом за телефон, ще з кроваті не вставала, я бігом за телефон подивитися новини, що там у нас е, в Україні робиться. Що все гарно, все тихо, все хорошо, і слава Богу. Я вспокоїлася і тоді можу, е, уже побігла в туалешку, сходила, прийшла, лягла і буду лежати хоч до дев'яти, бо ж знаю, що мені сьогодні нікуди не йти, і буду лежати. От. Завтра вівторок, завтра треба мені поїхати там в одне місце. Але ви знаєте, я зараз не планую, ото як я раніше планувала, як я ще робила, ото ж береш там на, літ, на літечко отпуска собі, да, і плануєш, у якому місяці собі взяти отпуска, щоб же ж Настюша приїхала, щоб Ната ще в Італію не в'їхала, щоб тут була. І, ну, як вона робила, таку, щоб під її отпуск підгадати, щоб ми поїхали на неділю чи на дві неділі е, від, е, відпочивати або у, у Грецію, або в Іспанію, отак, щоб ми поїхали. Тоді я планувала, зараз, за, е, загодя планувала, а тепер я нічого не планую. Нічого не планую. Оце зранку проснулась і слава Богу, обдзвонила, подивилась новини, все тихо, спокійно і слава Богу. Все. Так, такі маленькі плани тут по місту, то можу щось придумати. А так, оце я вам сказала, що хочеться поїхати зуби. Хочеться, ну, планів нема. Коли оце, що так от там уже білети брати, чи що, такого немає. Ну, вже наболтала вам повно. Так що давайте, бувайте здорові, всього вам доброго. Завтра і в Фінляндії вже починається робочий день. От. А в Україні сьогодні ж уже робочий день, понеділок, люди ж вже пішли на роботу, хто, хто робить на підприємстві, хто е, робить з дому, той робить вдома. Так що бувайте здорові. Бувайте здорові, веселі, тримайся, моя ненько, тримайся, моя мила. Велика подяка вам, наші хлопці, дівчата, за те, що ви робите, за то, за те, що ви бороните, за то, що, за те, що ви вижинаєте і, і знищуєте оцю рашистську нечисть. Бувайте здорові. Пока-пока.